Людина попросила, як я не зв'яжу, то я сама не своя. Я сама з Волині, як ходила в школу, то матері допомагала прясти. Ну там пряли мільйон. Ну, це із шістдесят дев'ятого року я вже працюю на їй. Ну, вона була новенька, все, я її тоді полакувала. О, а це со временем воно дерево портиться. Ну, ми отам, де розкололось раз, тоді два, і спаяли її. Вот, і працює. Вівці держали. Я сама стригла, навчилася. Тоді вовну постираю, раз замочу, другий раз замочу, а третій раз вже трошки порошка. Пополоскала, повісила на прищепки і, і оце, як постираєш хорошо, і оце, бачите, ловка, ну, чиста вовна тоді. Ще в нас запас, що вівці держали, а тоді багато стрижуть і мені віддають, так як знають, що я роблю. Я ото беру дві миски, о, і оце виходить, оце, оце в дві нитки. Оце примірно в одну миску і в другу. О, як прясти сюди, як прясти. О, а якщо сукать, щоб удвоє, то сюди. Ну, сукать швидше, ніж прясти. Ці, вроді як ходить, оце з вовни, так вроді е, нога не набрякає, значить, таке, як ліче ноги. Вот, ну, що ноги не болітимуть, якщо з вовни ходить. І всі, ой Боже, зв'яжи мені, бо ноги болять. Я привикла, як тільки время, так я запряхую.
Нравиться мені це діло. Я ну, не можу, як і мама не може, щоб не пов'язати, там, не попрясти. Я давно в'яжу, ну, вже, мабуть, років двадцять, може й більше. І можу все зв'язати, все, що хочеш. Ну, хоча я самоучка, я сама навчилася схеми читати, мені ніхто, ну, якби не вчив цього. Я просто от взяла журнал, там схема, або, ну, неважно, крючком, спицями, неважно. Я вже дивлюсь на цю схему, в мене вже в голові вже ізділля, ну, виріб оцим узором, і я вже його бачу.
Я дивлюся, ну, там багато дівчат, в'яжу там для Зе Се У, нос-, носки, там, шкарпетки. А я ж думаю, ну, якщо я це можу, ну, чо б мені цим, ну, я загорілася, ну, і потихеньку почала в'язати. Я носила волонтерам. І вони вже туди, ко-, куди розподіляли, куди їм треба. Потім в мене якось, ну, так вийшло, що вже треба в'язати, а в мене вже, ну, якби ні з чого. Думаю, ну що робить? А там в одній групі, та не в одній, е, дівчатка, ну, просили, допустим, у кого є, хто може, поможіть пряжею, в'яжу там для Зе Се У. Я два дня сиділа. Ну і, виходить, я написала в одну групу, е, що дівчатка, мені дуже стидно просить, соромно, ну, надо. Ну, що зробиш, надо. Боже, як пішли мені смски, як пішло, я вже, господи, я через день ходила на почту. З усієї України. Е, Для військових я стараюсь, е, ну, в'язати носочки, щоб вони могли їх одіти і в берці. Н-, ну, і щоб вони не були прям з чистого акрилу. То що, е, в акрилу може нога потіть. Е, Я як в'язала, м, в госпіталь, теж отакі, на двох спицях я в'язала, но дівчатка попросили, е, щоб отут був розріз. Получається, от їм же ж так не надінеш носочок. Треба, щоб отут, е, було, відкривалося. І вони потім раз, закрили і тут на пуговички оділи. Просто роздавала хлопцям. І йшла з магазину, а дивлюся, а військові в машину, ну, грузяться. О, я бігом побігла, ну, вони так рядишком. І я бігом побігла, вибігаю з тими носочками, а вони вже все, вони сідають в машину і закривають. Я, ой, підождіть, підождіть. <laughs> Вони відкривають машину, я їм ці чотири пари, а їх якраз сидить в машині чотири. Є в мене там пар шість, сім, ну там п'ять, шість, сім. Я взяла і пішла, однесла просто хлопцям. Хлопчики, ну ось вам шкарпеточки. Вони отакі раді. І отак я от соєдиняю носочок. І все, получается носочки без швів.